Етап один. Документальна перевірка, аналіз освіти та досвіду, антикорупційний люстраційний фільтр. Другий етап – професійне тестування, галузеві кейси, управлінські симуляції. Третій етап – публічні слухання, захист програм розвитку, дебати з конкурентами. Стаття шість. Склад комісії. Галузеві експерти п'ятдесят відсотків, громадськості п'ятдесят відсотків. Розділ чотири. Гарантії та контроль. Стаття сім. Фінансування, стимули. Додаткова надбавка тридцять-п'ятдесят відсотків за підтверджену експертизу. Стаття вісім. Відповідальність, щорічна публічна звітність, можливість дострокового відкликання за невиконання програм, порушення професійної етики. Розділ п'ять. Прикінцеві положення. Стаття дев'ять. Набуття чинності, дата опублікування документа, ініціатор Президент України, який на той момент буде законно обраним народом України.